Переміщували контрабандою цигарки у країни Євросоюзу. На Волині повідомлено про підозру членам організованої групи. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, троє волинян та двоє жителів Кривого Рогу налагодили незаконний канал увезення тютюнових виробів у країни Євросоюзу. З січня по квітень дві тисячі двадцять четвертого року вони придбали цигарки, звозили їх у гаражне приміщення у Нововолинську, де ховали в спеціально пристосовані тайники у кузовах вантажних автомобілів, а згодом переміщували через державний кордон України з приховування від митного контролю. Під час санкціонованого судом обшуку автомобіля в міжнародному пункті пропуску Краківець сімнадцятого квітня правоохоронці вилучили одинадцять з половиною тисяч пачок тютюнових виробів вартістю понад один і один мільйон гривень та сам транспортний засіб. Згодом виявлено та вилучено ще один автомобіль, в якому знаходилося понад десять з половиною тисяч пачок тютюнових виробів вартістю понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.